Учні нашої школи, односельчани, які прийшли на сьогоднішнє свято, просто так, щоб бути разом з нами у цю урочисту хвилину. Я хочу сказати, що свято останнього дзвоника, як і свято першого дзвоника, це, звичайно, традиційне шкільне свято. Але традиції українського народу – це не просто дань якійсь е, моді, данина чомусь. Традиції разом з вірою, разом із любов'ю, разом із надією, разом із рідною мовою, разом із рідною землею є ознакою народу, будь-якого народу, не тільки українського. Тим не менше, оте традиційне свято останнього дзвоника перетворюється не просто у традицію. Це свято дуже душевне. Воно є душевне, так як і кожне родинне свято. І коли от батьки готуються до якогось шляху їхньої дитини, чи приводять їх у перший клас, чи закінчують вони четвертий клас, а я ще й забула садочок, це теж таке хвилююче свято, і зустріч там дітей, і проводи. Велике, велике свято, яке є рідним і близьким для кожної родини, для кожного жителя села. Бо село – це є община, це є одна родина, яка сьогодні відправляє у щасливу, я надіюся, довгу дорогу життя, випробувань, навчання наших випускників. Ми надіємося, дорогі наші випускники, що на протязі свого життя ви ніколи не скажете, що школа не дала вам тої бази знань, яка потрібна вам буде у вашому житті подальшому. Бо в житті вам прийдеться вчитися постійно. Життя сьогодні дуже мінливе, і вам прийдеться здобувати, мабуть, і якісь інші професії нові, і е, досягати якихось нових висот в житті. І школа мала би вам дати ті основи, які дадуть вам змогу в майбутньому удосконалюватися, ставати мудрішими, кращими, розумнішими, досягати нових висот, і ми будемо вами гордитися. Ми надіємося на те, що ви завжди будете казати, так, школа дала нам те, що вона повинна була дати. Я хочу подякувати сьогодні вчителям, які працювали у цих класах, і найперше класним керівникам цих класів, Марії Миколаївні, Іванні Андріївні, які дійсно щиро переживають, вони як мами для своїх е, дітей. Хочу подякувати Галині Григорівні, першій вчительці цих дітей. Вона підготувала добрих, розумних учнів. І я думаю, що діти, випускники наші, відчували то тепло і ту любов, яка була віддана всіма вчителями, які їх вчили, і те бажання зробити для вас якомога більше комфорту в школі, щоб ви відчули нашу любов, прихильність, добро. Я думаю, що ви це відчували, дорогі випускники. Всі здорові і щасливі у майбутньому вашому самостійному житті.
Міський голова Лунишин Микола Михайлович.
Христос Воскрес! Всечесні отці, шановна дирекція школи, вчителі, учні, батьки. Я щиро вітаю вас із закінченням навчального року. У нас сьогодні свято особливе, бентежне, зворушливе, незабутнє. Особливо для наших випускників. Минуло одинадцять років, коли батьки довірили вам, шановні вчителі, тоді ще маленьких дівчаток та хлопчиків. А зараз перед нами результат вашої невтомної праці. Я дякую вам за те, що ви достукались до кожного із сердець, відкрили в них ті приховані таланти до музики, до математики, до спорту, до техніки, тим самим загартували їх до самостійного життя. Я також хочу подякувати всім техпрацівникам, працівницям за добросовісне виконання своїх обов'язків, всім тим, хто долучався до життя нашої школи. Ну і хочу побажати вчителям, учням відпочити на цих літніх канікулах, набрати сил, і щоб ми першого вересня всі в такій же кількості стояли на цій лінійці, щоб ніколи не бракувало, а готові як до роботи, так і до навчання. Тож, щасти вам!
Слово для привітання надається депутату районної ради Стецівкові Володимиру Івановичу.
Христос Воскрес! Всечесні отці, колектив, поважні і чарівні прибиральники і господинки, бо ви є основа теж, бо від вас залежить, чи буде чисто і затишно. Дорогі діточки і е, дорогі односельчани, ну і самі поважні випускники. Я від себе особисто, від е, політичної організації передаю вам вітання з нагоди такої серйозної події, яка сталася вперше. То таке, якби вперше для вас крок в майбутнє, але дуже серйозний. Зичу, щоб на вашому шляху батьки завжди будуть, навіть ви будете вже на пенсії, а хто ще буде дитиною, буде відчувати, що батьківська підтримка, батьківське плече, материне серце завжди буде вас огрівати, допомагати і сприяти в всіх намірах добрих. А якщо
Запрошені від колективу Доброгостівського лісництва, від депутатів районної ради хочу вас привітати з дуже гарним святом, святом останнього дзвоника. Володимир Іванович змальовував невтішну картину на Франківщині, і на Дрогобиччині також є багато сіл, які можуть е, не похвалитися, а які можуть показати те, що дійсно в Україні не все так гарно. Але мені приємно те, що Доброгостів розвивається е, школа на досить високому рівні і, скажімо так, дітей є достатньо. Я вірю в те, що Всі діти, які сьогодні стоять на лінійці, а особливо випускники, будуть жити в значно кращих умовах, будуть жити в великій незалежній Україні, при якій, скажімо так, ніхто не буде виїжджати. А якщо виїдуть, то самі талановиті, які принесуть честь і славу Доброгостова в світі. Так що я щиро вітаю вас з дуже гарним святом. Бажаю вам всім здоров'я, здоров'я дітям, здоров'я вчителям, здоров'я батькам, дідусям, щоб вони мали радість і натхнення вчити наших дітей. А діти будуть окрасою не тільки Доброгостова, а всього району і всієї Львівської області. Так що ще раз щиро вітаю вас, всього вам найкращого. Хай вам щастить.
Кажи, що хотів.
Ну та як сказати, вже поволі почав звикати.
Ну, та ще десь біля години.
Директор вже до висівок моїх звик, а завуч, напевне, телепат, бо звідкиля ж він знає, що в моїх кишенях склад.
Ну, та може дві. Та.
Він бризкалки збирає і запам'ятай, він усе на світі знає.
То передай, передайте їй маршрутку і клавіатуру.
А справді ж, та в нього зошит, що ніби чорним зветься.
Є, друже, бачу, місце в нім для тебе теж знайдеться.
Все.
А як уроки, де їх вчать, чи з групою, чи вдома?
Добре.
Та на перервах між дзвінками усім ця річ відома.
Давай.
Одна учителька у нас, а у вас тому багато.
Усі вважають старший клас простіший навчати. У вас там азбука, буквар, а тут одна турбота. Диспут, гра чи семінар, от і вся робота.
Буду їсти досхочу, не доженуть, бо втечу. Тож візьміть мене до вас, хочу я у вищий клас.
Ой, друже, поспішаєш ти, хоч трохи треба підрости. Все це, друзі, звісно, жарт, а життя йде вперед. Наймолодшим друзям хочу побажати міцного здоров'я, слухати батьків, поважати вчителів, любити свою батьківщину та швидше рости.
І залишайте найменших дітей біля себе, вже не відпускайте їх.
Сьогоднішнє наше свято є особливим для учнів четвертих класів. Саме вони сьогодні прощаються зі своїми першими вчительками Галиною Миколаївною та Ольгою Михайлівною. Важливе випробування знань, нервів та витримки і учнів, і вчителів. Любі дев'ятикласники, сьогоднішній день ще одна вершина, яку ви подолали в житті. І всі ми з задоволенням вітаємо вас з цією подією. Пісню «Рідна школа моя» виконає випускниця нашої школи.
Рідна школа моя, ти колиска і дім, скрізь століття твій шлях простилає, любо й затишно всім нам у домі твоїм, хай повік сміх дитячий лунає, хай повік сміх дитячий, хай повік сміх дитячий, хай повік, хай повік сміх дитячий лунає. Рідна школа моя, ти наставник і друг, наша ненька, а ми твої діти, прикипіли ж бо ми усім серцем повік, бо твоєю любов'ю зігріти, хай повік сміх дитячий, хай повік сміх дитячий, хай повік, хай повік сміх дитячий лунає.
А тільки но як ступить за поріг, любити небо і м'який моріг, дім батьківський і квіти чорноброві, бо жінка в світ приходить для любові. Росте вона, росте тут її надія.
І от приходять роки молодії, по світу вже вона не йде, несеться, уважно прислухається до серця, щоб в шумі літ і в шелесті дібров почути, що прийшла її любов. Жіноча доля в світі – це любов. Саме ця велика любов, любі діти, віддана, материнська, тримає вас на світі. Вона не знає спокою та відпочинку, тому що носить почесне звання мама.
Або просто ма, як тільки ми вас не називали. Дорогі мами, я хочу, щоб ви повернулись на шістнадцять-сімнадцять років назад, коли на ваших руках лежали рожеві та сині згорточки, плакали, кліпали очима, а ви, ще молоді, дорогі наші мами, дивились на нас, співали колискові і торкались теплої дитячої щоки.
День за днем минав у щоденних клопотах і, роз... і в турботах. У вас було багато радощів: перший зубчик, перші кроки, перше слово. А було і так, що, здавалось, не було виходу, коли ви сиділи довгими ночами біля ліжечка хворої дитини і шепотіли: «Господи, поможи!» Господь почув ваші молитви. Ми здорові, вже майже дорослі. Сьогодні хочемо вклонитися вам за те, що носили нас під серцем.
У дитинство спогади вернуся, наче промінь сонячний біду, до матусі серцем привернуся, дивний спогад для душі знайду. Дякую я Богові за маму, її мудрість, Господи святу, що моєї долі човник рано у молитві принесла Христу. На життєвих